Прикордонник з собакою. Цей сталий образ вже давно залегендований в книжках та кінематографі. І якщо раніше вірним другом охоронця кордону завжди виступала вівчарка, то зараз до служби залучають велику кількість різноманітних порід. У містечку Великі Мости, що на Львівщині, розташувався унікальний учбовий заклад – кінологічний навчальний центр Державної прикордонної служби України. Вже протягом сімдесяти років тут здійснюється підготовка інструкторів-кінологів та молодших інспекторів прикордонної служби разом зі службовими собаками.
Службова діяльність кінологічного навчального центру Державної прикордонної служби України на сьогоднішній день всестороння. Значить, її перше, значить, заключається в підготовці інспекторів-кінологів за призначенням базового числа цивільної молоді, базового числа військовослужбовців, перепідготовка службових собак, а також поряд з тим, значить, виконуємо завдання щодо підготовки на східній ділянці кордону окремих бойових комендатур.
Враховуючи складну ситуацію на сході нашої країни, вже понад рік на базі навчального центру проводиться підготовка та бойове злагодження більшості прикордонних підрозділів Західного регіонального управління. За цей час близько трьох тисяч чоловік пройшли вишкіл та підвищили свою професійну майстерність на полігоні Великих Мостів.
Находимся на базі польового навчання кінологічного навчального центру. Здесь здійснюється бойове злагодження оперативно-бойової прикордонної комендатури «Великі Мости один». Здійснюється приведення зброї до нормального бою.
Зараз ви бачите підготовку одного з цих розвідувальних підрозділів. На цих хлопців покладається більше завдань, чим на простих прикордонників, тому вони мають бути більш е, витривалі та мати кращу підготовку по стрільбі з різної, різних типів стрілецької зброї.
Польова навчальна база. Щоденні стрілецькі вправи, щоденний кропіткий труд викладачів та курсантів. Робота зі зброєю. Тут потрібна не лише сміливість, а перш за все вправність та витривалість. Сучасна війна помилок не пробачає.
Основна робота всього викладацького складу кінологічного навчального центру – навчити кожного військового бути військовим, навчити його, як вижити в бойовій обстановці, як, як виконати завдання, нелегкі завдання в зоні антитерористичної операції.
За час проходження АТО більше сімдесяти відсотків персоналу кінологічного навчального центру в різний час, в різних підрозділах брали участь в бойових діях на Сході.
Хочу констатувати факт, що на сьогоднішній день немає жодного військовослужбовця в кінологічному навчальному центрі, який би відмовлявся, боявся чи не хотів прийняти участь в підрозділах, які будуть виконувати е, службу е, і завдання на ділянці східного кордону.
Новий день, нові завдання. Суворі погляди командирів, теплі та засмучені очі рідних та близьких. Чергова окрема бойова прикордонна комендатура, сформована на базі кінологічного навчального центру, зібралася вирушати на схід.
І це вже не перший раз ми тут сьогодні благословляємо їх в дорогу, як завжди, батьки, наставники благословляли своїх воїнів, а також і зустрічаємо їх тут, на цьому плацу, в центрі Великих Мостів, коли вони повертаються додому із війни.
Звичайно, трошки сумно, так тривожно на душі, ми всі розуміємо, але надіємося, що все мине, буде мир, всі здорові повернуться до своїх сімей, до, до нас. Ми їх будемо чекати.
Разом з бійцями до зони АТО вирушають і їхні хвостаті помічники. Служба на передовій вкрай небезпечна, тому зайва пара гострих вух, надчутливий ніс та повна паща додаткових аргументів неодноразово ставали в нагоді охоронцям кордону. Сергій Петрушин разом зі своїм улюбленцем вже нюхнули пороху на передовій і можуть розповісти чимало цікавих моментів зі служби на лінії розмежування.
Сэм, ап. Лежать, лежать, лежать. Все, мой золотой. Это питбультерьер Сэм. И сейчас он на АТО был известный как Бэтмен, потому что он делает специфичную стоечку. Сэм, сидеть. Покажи Бэтмена. Дай голос. Голос. Хорошо, молодец. Хорошо. Бэтмен заточен на пошук зброї. А, Он хороший специалист. Э, Все попытки, сколько раз ему не прятали автомат, разбирали автомат, детали автомата, и обыскивает кубрик, обыскивает э, местность, находит, ложится, гавкает, гав-гав, нашел.
Там, на передовій, Сергій підібрав собі ще додатковий клопіт і в той же час відраду для душі.
Расформировался питомник, и привез ее начальник, попросил, чтобы мы просто ее забрали с собой, потому что она попала под минометный обстрел, была очень сильно перепугана. А, ну, высокопородная собака, я не мог просто не взять ее. И привез ее сюда, в Мосты. Зовут ее Хана, прекрасная восточноевропейская овчарка. Я не ночевал где-то там, где все в кубрике, а ночевал именно в питомнике, потому что она была очень перепугана, надо было просто ее адаптировать, чтобы хоть кого-то она знала. Поэтому буквально вот вынес ее на руках оттуда.
Однак випадків, коли навпаки собаки рятують життя людей, набагато більше.
Местные жители рассказывали, как их азиатская овчарка буквально загоняла их в погреб перед обстрелом. Буквально вот никогда не было такого, чтобы буквально начинает суетиться, ходить. Огромная собака ходит и всю свою родню, пять человек, э, и они в погреб спускались, э, после, потому что был обстрел.
Собаки первые чувствуют все это. Когда в блиндаж прибегают, значит, будет обстрел. Две-три минуты форы у нас есть перед обстрелом. В прошлый раз он обстрел был градом. Собаки сразу сюда прибежали. Первые. За ним прибежали гвардейцы, БТРчики, потому что у БТРчиков блиндаж вообще, говорят, не держит ничего. Вот так вот.
В цьому центрі з чотирилапих курсантів роблять професіоналів. Їх навчають розуміти різноманітні команди інструктора голосом або жестом. Вчать по запаховому сліду знаходити людину, зброю, наркотичні засоби, вибухівку у вантажах та різноманітних транспортних засобах. Останнім часом дуже затребуваною стала підготовка фахівців з мінно-розшукової діяльності. Лейтенант Володимир Брижак вже встиг повоювати і навіть отримати поранення, коли у складі сьомої мотоманевреної групи захищав пункт пропуску Червонопартизанськ.
На мінно-вибухову справу наш кінологічний навчальний центр почав дресирувати службових собак з моменту настання антитерористичної операції. Більше ста чоловік було випущено з кінологічного навчального центру та відправлено з їхніми службовими собаками на схід нашої держави.
В кінологічному центрі у Великих Мостах процес підготовки кінологів і собак спирається на наукову основу та багаторічний досвід. Спочатку курсанти проходять двомісячний теоретичний курс з циклу кінологічної підготовки «Робота зі службовим собакою». І лише після успішної здачі іспиту кожному кінологу довіряють чотирилапого товариша.
Кінологічний навчальний центр здійснює підготовку е, різних категорій. Основні напрямки підготовки – розшуковий собака для прикордонної служби, безпосередньо використовується на зеленому кордоні, розшуковий прикордонного контролю, е, здійснює свою діяльність в пунктах пропуску по виявленню людей, речей, великогабаритних грузах. Спеціальні собаки використовуються в пункті пропуску для пошуку виявлення вибухових речовин, зброї, набоїв, наркотичних речовин.
Шлях від молодого песика до справжнього службового собаки довгий і складний. Кожен має пройти серйозну професійну підготовку, під час якої хвостатих кадетів навчають усього того, що повинен вміти прикордонний собака, і навіть трохи більше. Смуга перешкод слугує для тренування сміливості і витривалості, адже на кордоні можуть виникати будь-які несподіванки, і треба постійно знаходитись у відмінній формі. Головні якості для службового собаки – це настирливість та професійна здібність. І ось в цьому плані кінологічна школа, де проходять навчання чотирилапі охоронці кордону, може по праву пишатися своїми вихованцями. В залежності від здібностей собаки, кожну з них готують за своєю спеціалізацією. Одних навчають йти по сліду і знаходити людину у спеціальних схованках, в автомобілях, в потягах, таких називають розшуковими. Як правило, це вівчарки. Інші, а це лабрадори, ягдтер'єри, спаніелі, загалом більше одинадцяти порід, опановують майстерність пошуку наркотиків, зброї та вибухівки. Навчання за спеціальністю для кожного з них починається зі звичайної гри, з улюбленим предметом. Відомо, що кожен предмет, кожна жива істота і людина в тому числі, залишає в навколишньому середовищі різноманітні найдрібніші частки, які непомітні для людини, але вловимі носом собаки, який, до речі, в одинадцять тисяч разів чутливіший від людського. І для собаки зовсім не складно відшукати той запах, до якого його привчили під час навчання, серед безлічі харчових, косметичних та технічних речовин. Під час дресирування собаку намагаються зацікавити грою, через яку їй і прищеплюють професійні навички. Необхідні вправи повторюються десятки і сотні разів, поки собака навчиться їх виконувати саме так, як вимагає кінолог.
Он делает задержание, предупреждает. Я вот сейчас побегу и дам ему команду «держи». Он оббежит меня, будет облаивать. Если я пойду на него, будет кусать. <clears throat> Не было бы игрушки, он человека просто начнет кусать. <clears throat> Лежать, лежать. Держи! Вот, пошел, все.
Кінолог і собака через певний час тренувань починають розуміти один одного без слів. Інколи достатньо лише погляду або жесту.
Одним з найважливіших елементів у підготовці розшукових собак є відпрацювання моменту затримання порушника, який свідомо відмовляється виконувати наказ прикордонного наряду, тобто або намагається тікати, або ще гірше виявляє активний супротив. У такому випадку службовий собака за командою кінолога повинен вміти зупинити порушника. Затримання порушника відпрацьовують і в екстремальних умовах, застосовуючи при цьому шумові та світлові ефекти, аби призвичаїти собак до реальної обстановки на кордоні, в якій їм доведеться працювати досить часто. Зараз ми знаходимося у справжньому дитячому садочку. Проте дітлахи тут своєрідні, а їхнє навчання розпочинається з першого місяця після народження. Всі цуценята в племінному розпліднику центра мають родословну кінологічної спілки України. Ті з них, кому виповнюється рік, переводять до школи службового собаківництва, аби через декілька місяців навчання продемонструвати свої здібності перед поважною комісією.
Підготовка цуценят на племінному розпліднику розпочинається методом наслідування поведінки суки під час вигулів. В двохмісячному віці здійснюємо тестування, після якого індивідуально закріплюється кожне, кожне щеня за кінологом, і підготовка триває до семи-восьмимісячного віку.
двадцять перше століття – століття інформації та нанотехнологій. Здавалося, все можливе замінили комп'ютером, машиною або роботом. Але фахівці найрозвиненіших країн світу стверджують, на практиці собаку не може замінити жоден механізм.